Я маленькая лошадка, но стою очень много денег. И я везу свою большую повозку с того на этот берег.
Вітаю всіх глядачів! І сьогодні я, Маргарита Лисенко, буду доводити всім, що я не білоручка, хіба що за кольором шкіри, і буду працювати конюхом. Саме так. Отож, я пішла переодягатися. Ну, а тепер можна і в конюшню йти. Я взяла собі такі рожеві рукавички, щоб зберегти свій манікюр. Тож зараз вдягну і можна прибирати. У мене замість звичного журналістського мікрофону вила. Я з ними теж вправляюся. Не гірше. Отак от.
А на свете все одно девушки мечтают, а на свете ночь одно. Вьюга, вьюга, не мети, сердце, сердце, не грусти.
А після прибирання можна зайнятися більш приємною річчю, погодувати, наприклад, коника. Будеш? Будеш цукор? А між іншим, в давнину члени навіть царських родин ходили навмисне до конюшень, аби подихати таким, ну, не дуже приємним запахом, адже вважалося, що воно є найкращою профілактикою захворювань на туберкульоз та запалення легень. Тож у мене була сьогодні, так сказати, профілактика.